Слава Україні! Дякую, що переглядаєте канал Твій момент. Сьогодні 24 грудня, багатий святвечір або багата кутя. Це вечір перед Різдвом, яке завтра, 25 грудня. Щойно на небосхилі з'явиться перша передвечірня зірка, усі сядемо за стіл святкувати. За багатий стіл, бо на ньому 12 різноманітних пісних страв. Страви мають бути пісними, бо святвечір припадає на останній день Пилипівського посту. Зі святвечором пов'язаний обряд приготування куті – це обов'язкова страва. Її називають багатою, оскільки крім куті готуємо ще 11 пісних страв, серед яких рибка маринована з овочами та соєвим соусом, червоний борщик з білими сушеними грибами, дуже-дуже смачний, ароматний. Рецептик борщу вже зняла, ось маю на днях викласти, щоб ви могли приготувати. Також приготувала брускети із лососем та ківі. Особливо смачна страва, яку всі дуже любимо в нашій родині, особливо Костік, це венігрет. Кекс різдвяний, смачненький із цукатами. Теж рецептик є на моєму каналі, подивитесь. Скумбрія у рулетах. Це новий рецептик, дуже-дуже смачний, готувала перший раз, вдалий. Нам всім скумбрія сподобалась. Рибка хек, я просто розібрала її на філе та обсмажила у борошні. Легко готувати і теж смачно. Дуже простий, корисний і смачнючий салатик. Це просто салат-мікс з мідіями, із гірчицею в зернах, помідори чері. Це все заправлено заправкою із соусу теріякі, соєвий соус, олія. Дуже смачно вийшло. Цей салатик сподобається кожному, я впевнена. Голубці з картоплею, традиційна українська страва, яка сподобається теж вашим гостям і вам обов'язково. Кекси, які вже скуштував Назар, вліз туди пальцями, <laughs> сказав, що дуже-дуже смачно. Такі, бачите, гарні, святкові. Печериці мариновані. Майже усі ці рецепти є на моєму каналі. Я під цим відео залишу вам посилання на усі відеорецепти, зможете приготувати і насолодитися смаком та красою цих страв. Починаємо вечеряти з куті. Її потрібно з'їсти 3 ложки. Далі смакуємо усі страви, які є на столі, а завершити трапезу треба ще раз кутею з узваром.
Це за українським обрядом. Така має бути послідовність. Сьогодні до нас вже заходили колядувати дітки, співали пісні, колядки. Таким чином сповістили про гарну новину народження нашого Господа Ісуса Христа. Зазвичай усі намагаються встигнути поставити ялинку до Різдва, прикрасити її, щоб свято було ще яскравішим, веселішим. Через те, що у нашій рідній Україні зараз відбувається війна, не було ніякого новорічного настрою, бажання ставити ялинку. Тому, можна сказати, в останній момент ми наважилися і зробили це, тому що дітки все-таки все одно має бути новорічний настрій. Можливо, ви бачили відео, як вчора ми ялиночку прикрасили. Є у мене на каналі, можете подивитися, було емоційно, тому вирішила на згадку викласти відео в YouTube, тому що на телефоні відео можна втратити, а в YouTube воно залишається на довгі-довгі роки. Тому було прийнято таке рішення. Можливо, хтось вважає, що це недоречно, але я вважаю, що доречно. Мій канал, тому я викладаю те, що вважаю за потрібне. Головне, що дітки щасливі, ми щасливі. Завдяки ялиночці настрій суттєво підвищився, тому що у квартирі стало яскравіше і веселіше завдяки ялиночці, вогникам, які на ній сяють. Рекомендую вам все-таки не заглиблюватися в свій емоційний стан, намагайтеся розмовляти самі з собою, виходити якось із цього стану суму, тому що так, війна за вікном, війна в наших серцях, в головах, вона нікуди не поділася, вона триває. Тому найкраще, щоб ми зберігали спокій перед дітьми і донатили на Збройні Сили України, тому що наш вклад у Збройні Сили України – це величезна, величезна допомога нашій державі. І чим більше ми донатимо, тим швидше закінчиться війна. Друзі, я вас ще раз вітаю із наступаючим Різдвом. Будьте щасливі, міцного здоров'я, мирного нам усім неба над головою. І бажаю, щоб якнайшвидше закінчилася війна. Готуйте за моїми рецептами. Я щаслива, коли ви дивитеся мої відео. Це мотивація для мене знімати щось новеньке і цікаве для вас. Всіх благ!